Всім привіт! Презентую вам лот кросівки чоловічі та жіночі бренду Livergy, Crivit та Esmara. Є різних моделів та забарвлень. В лоті буде дві пари черевиків з розміром сорок два та сорок п'ять бренду Livergy. Чоловічі бренду Crivit та Livergy від сорок першого розміру до сорок шостого. В лоті буде дванадцять пар. Жіночі від тридцять шостого до сорокового. Буде сімнадцять пар. Всього в лоті тридцять одна пара. Вартість лоту шістнадцять тисяч двісті п'ятдесят гривень. Ціна однієї пари п'ятсот двадцять чотири гривні. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!